Слава Богу, дорогі брати і сестри! Вітаю вас із чудовим жовтневим ранком середи, 2 жовтня 2025 року. Сьогодні у Православній церкві звершується пам'ять мучеників Трофима, Саватія і Доримедонта, мученика Зосими Пустельника, благовірного великого князя Ігоря, Київського і Чернігівського, чудотворця, благовірних князів Феодора Смоленського і чад його Давида і Костянтина, ярославських чудотворців. На Божественній літургії у православних храмах читається послання святого апостола Павла до Єфесян, глава 4, вірші з 14 по 19. Да не бываем ктому младенцы, влающися и скитающися всяким ветром учения, во лжи человечестей, в коварстве козней льщения, инстинствующе же в любви, да возрастим в Него всяческое, Иже есть глава Христос. Из Негоже все тело составляемо и сочиневаемо приличне всяцем осязанием подаяния, по действу в мере единыя коеяждо части, возращение тела творит в создание самаго себе любовию. Сие убо глаголю и послушествую о Господе, ктому не ходити вам, якоже и прочии языцы ходят в суете ума их, помрачени смыслом, суще отчуждени от жизни Божия, за невежество сущее в них, за окаменение сердец их, иже в нечаяние воложшася, предаша себе студодеянию, в делание всякия нечистоты в лихоимании. Тоді ми не будемо більше малолітками, яких кидають хвилі і яких обносить усякий вітер науки, зводячи на манівці людською хитрістю і обманом. Але будемо жити по правді та в любові, в усьому зростаючи в того, хто є головою, у Христа. Кожне тіло, складене та споєне всякою в'яззю допомоги, згідно з відповідним діянням кожного члена, від нього бере зріст на будування самого себе в любові. Отож кажу і в Господі вас заклинаю: щоб ви більш не поводились, як поводяться погани, що ходять у марноті свого ума, бувши запоморочені умом, далекі від життя в Бозі із-за свого неуцтва, що є в них, та через зачерствілість свого серця. Вони, очманівши, віддали себе непогамованій розпусті, щоб з ненаситністю коїти всяку нечисть. Євангеліє від Луки, глава 4, вірші з 16 по 22. И прииде в Назарет, идеже бе воспитан, и вниде по обычаю своему в день субботный в сонмище, и воста чести. И даша ему книгу Исаии пророка, и, разгнув книгу, обрете место, идеже бе написано: «Дух Господень на мне, Егоже ради помаза мя благовестити нищим, посла мя исцелити сокрушенныя сердцем, проповедати плененным отпущение и слепым прозрение, отпустити сокрушенныя во отраду, проповедати лето Господне приятно». И, согнув книгу, отдав слузе, седе. И всем в сонмищи очи беху зряще нань. И начат глаголати к ним, яко днесь сбыстся Писание сие во ушию вашею. И вси свидетельствоваху Ему и дивляхуся о словесех благодати, исходящих из уст Его, и глаголаху: «Не сей ли есть сын Иосифов?» І прибув він у Назарет, де був вихований, увійшов своїм звичаєм суботнього дня в синагогу і встав, щоб читати. Йому подано книгу пророка Ісаї, і, розгорнувши книгу, він натрапив на місце, де було написано: «Господній Дух на мені, бо Він мене помазав, послав мене нести добру новину бідним, звіщати полоненим визволення, сліпим прозріння, випустити пригноблених на волю, оповістити рік Господній сприятливий». А згорнувши книгу, він віддав її слузі та й сів. Очі всіх у синагозі були пильно звернені на нього, і він почав до них говорити: «Сьогодні збулось це Писання у вухах ваших». Всі свідчили про нього і чудувалися словам ласки, які линули з уст його, і говорили: «Чи ж він не син Йосифа?»
Усім гарного осіннього дня, душевного миру, спокою і гармонії.